Вадим хотів бути пожежником ще змалку. Його батько та дідусь понад 40 років рятували життя людей. Цього року рятувальник і сам відзначив 21-шу річницю роботи у ДСНС. У професійне свято згадує один із перших найважчих викликів.
Горів тоді олійно-жировий комбінат. Пожежа була досить складна, туди було залучено все місто Чернівці для гасіння цієї пожежі. Погасили.
Сергій Панчишин працює у інженерному відділі ДСНС 4 роки. У 2014-му поїхав у зону бойових дій. Там разом із колегами він облаштовував оборонні рубежі та укриття для особового складу та техніки. У зоні АТО загалом був 6 разів.
Не було страшно, просто перший раз, коли ми їхали, то було, ну, не тривога, таке цікавість, бо ми не знали, куди безпосередньо ми їдемо. От, то таке здебільшого були, ну, переживання. З одної ситуації там краще, там дружніше, там, ну, більш, ну, як можна сказати, більш колективніше, отак. Ну, тут спокійніше.
Рятувальники кажуть, робота в них ризикована, сил забирає чимало, та й техніки не завжди вистачає. Попри усе, щодня про безпеку буковинців на своєму посту дбає 800 надзвичайників. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.